У комплекті два варіанти кріплення тренажера на стіну. Перший варіант – це монтаж на металевих рейках на стіну, їх використовувати можна, якщо у тренажера один користувач і ви вішаєте його на зручну для вас висоту. А також це кріплення потрібно, якщо ви встановлюватимете тренажер на стіну зі шпалерами або пофарбованими стінами, де липка стрічка може відпасти разом з частиною шпалер або фарбою. Гвинти та шестигранник йдуть у комплекті. Також у комплекті йдуть дюбелі, гвинти та гайки для монтажу на стіну. Другий варіант кріплення – це липка стрічка. При використанні липкої стрічки ви повинні бути впевнені у поверхні стіни, що стрічка добре приклеїться на поверхню. Найкраща поверхня – це глянцева, наприклад, кахель або скло. Перед приклеюванням липкої стрічки потрібно протерти поверхню від пилу та знежирити. Стрічки потрібно приклеїти рівно паралельно. Вибираємо поверхню для приклеювання стрічки на стіні. Ви повинні бути впевнені в поверхні, щоб коли зніматимете тренажер, не відірвали стрічку разом з частиною стіни. Не забуваємо протерти поверхню та знежирити. Стрічка дуже липка, і її складно відклеїти назад, тому потрібно заздалегідь все розмітити і поставити позначки на стіні. Ви повинні вибрати зручну висоту для тренажера для найвищого користувача та поставити позначку для верхньої точки стрічки. Далі приклеюємо та добре розгладжуємо. Далі потрібно заміряти відстань між стрічками на тренажері та зробити розмітку для другої стрічки на стіні на тій самій відстані. Приклеїти другу стрічку паралельно першій і добре розгладити. Далі вішаємо тренажер на необхідну висоту.
Також надалі можна перевішати тренажер. Обережно, без різких рухів відчепіть тренажер. Тренажер важкий, тому другою рукою тримайте тренажер знизу, щоб коли ви його відчепите, він не впав. Підключивши телефон по Bluetooth, можна увімкнути музику на телефоні.
Два, три, бери удар, бий. За ринг ти лідер, чемпіон, не спи. Темп тримає, пульс горить вогнем. Сила твоя, перемога вже з тобою днем. Бий, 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 let's go вперед. Ринг веде, відкрий новий злет. Бий, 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 рухайся вперед. З ним життя, перемога вже з тобою днем. Бий, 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 let's go вперед. Ринг веде, відкрий новий злет.
Дуже чемпіон знає. Один, два, три, дихай, рухайся вперед. Тренажер тебе підтримує, тебе веде.